Всім привіт! Мене звуть Костя Кузьмін, я зареєстрований імміграційний агент в Австралії. сто вісімдесята віза, найвідоміша, певно, що віза, яка називається незалежна віза, незалежна skilled віза, де ви набираєте бали, щоб потрапити до Австралії. Чи працює вона на сьогоднішній день? Теоретично вона існує. Практично, останній invitation round запрошень на цю візу був сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Ще раз, сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого. Імміграційна програма і квоти на цей рік урядом не були озвучені. Було озвучено студент, про студентські візи, не було озвучено про кваліфікацію, кваліфіковану імміграцію. Тобто, коли буде наступний раунд, ми не маємо уявлення, але зауважу, що ця програма минулого фінансового року була вдвічі меншою, ніж рік до цього. Ця програма на сьогоднішній день гіперконкурентна і раунди запрошень відбуваються дуже рідко. Якщо ви дивитесь в цьому напрямку, звичайно, ви можете розглядати цю програму. Якщо, наприклад, у вас ПТУшна професія, ви зварювальник, або ви а, плиточник, або маляр, або штукатур, а, або медсестра з бакалавратом, як мінімум. Я не буду говорити про лікарів, тому що у лікарів довгий дорогий шлях, але якщо ви хочете його пройти, окей. А, ясно, що лікарі це так. А, соціальні робітники. Якщо ці професії, так, ще можна потягати сто вісімдесят дев'яту візу. В іншому ж випадку я б радив би увагу звернути на інші візи, наприклад, сто дев'яносто, чотириста дев'яносто першу номінацію штату. А якщо у вас є друзі, знайомі, родичі в Австралії, які потенційно можуть організувати, допомогти організувати, порекомендувати, звести з роботодавцем і зробити спонсорство роботодавця, то ще це ще краще, ніж сто вісімдесят дев'ята віза, де ви невідомо скільки потенційно можете чекати наступного раунду запрошень. Чим мої поради відрізняються від поради інших агентів, я все вам кажу дуже чесно. Якщо це не, не буде працювати, це не буде працювати. Я не хочу брати гроші за те, що не буде працювати. сто вісімдесят дев'ята віза. Ви можете отримати запрошення, ви можете. Але може бути інший сценарій. Ви здасте англійську, ви заплатите мені гроші, ми зробимо оцінку кваліфікації, ви заплатите мені гроші, ми ще раз зайдемо в пул, і вас не буде запрошено на візу. Такий варіант теж може бути. Тому дивіться на альтернативні опції. чотириста дев'яносто один номінація штату, сто дев'яносто, робочі візи чотириста вісімдесят два, сто вісімдесят шість, але маєте мати роботодавця, який буде організовувати це спонсорство. Ну а щоб конкретно поговорити про саме ваш випадок, під цим відео буде лінк на бронювання консультації. Зі мною можна забронювати консультацію особисто. Всім гарного дня!